Привіт! Давайте сьогодні подивимося потокову інформацію. Сьогодні я взяла нову колоду. Для вас я сьогодні роблю розклад на новій колоді. Золота колода, золоті карти Таро. Тому <clears throat> сьогодні просто буде потокова інформація для вас. Що нам розкажуть наші нові карти? І так, буду вдячна за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші перегляди. Так що заходьте на мій <clears throat> канал, на мою сторіночку. В шапці профілю є посилання на канал в Ютубі. Там теж дуже багато розкладів, які ви можете побачити. І так, потокове читання для вас. Давайте спочатку подивимося, хто ви, в яких ви енергіях, кому підійде цей розклад. Ви людина стабільна, матеріально стабільна, самодостатня, яка не потребує фінансів, не потребує матеріального такого забезпечення з боку. Це людина, яка має все, володіє всім. Достатньо заможня людина. Якщо навіть не заможня, то на даний момент ви не потребуєте ніякої допомоги. І так, дивимось потокове читання. Ай, зараз у вас такий період, який потребує певних змін. У вас є якісь блоки, якісь установки, які, можливо, потребують позбавлення, потребують пропрацювання. Ви повинні пропрацювати. Можливо, зараз ви перебуваєте в якихось конфліктних ситуаціях з деякими людьми, можливо, навіть з людьми у вас все добре, але у вас є якісь претензії до людей, до певної групи людей, можливо, до влади, можливо, до будь-кого, з ким ви маєте діло, з ким ви зараз співпрацюєте і маєте відносини. Так от, ці всі ваші конфліктні ситуації в плані вашого саме стабільного стану, стабільності вашої, фінансового стану. Вам треба пропрацювати ваші убіждення, Тому що вони більше негативні, ніж позитивні. І хочу сказати, що людина, яка перебуває на низьких вібраціях, це низькі такі емоції, да, дуже агресія, злость, гнів, депресія, апатія, це теж відноситься до низьких вібрацій, то така людина сама собі закриває дороги. Вона просто сама собі закриває дороги. Вашим, ну, таким тим, що ви будете <clears throat> просто, скажімо, проявляти своє недовольство, ви нічого хорошого не зробите для себе. Навпаки, тільки погане, тільки погане. Тому залишайте ці емоції. Якщо у вас є якісь претензії до влади, до керівництва, до сусідів, до партнера, до будь-кого, з ким у вас конфліктна ситуація, просто прямо, тактовно сказати про це. Сказати ваші вимоги, проявити свою твердість характеру, в той же час тактовність проявити. І повірте, це дасть більше пользи, більше благості для вас, ніж ваші осуждення, ніж ваші якісь там невдоволення і так далі. Тому виходьте із цього стану для того, щоб ви і надалі були ось такою матеріально стабільною, фінансовою, щоб фінанси йшли до вас, щоб потік фінансів ішов до вас. Не перекривайте ці дороги, позбавляйтеся ось цих негативних своїх сторін. Відкидайте ваші мечі, так, якими ви воюєте, і тоді ви будете мати свою фінансову стабільність і свій такий матеріальний забезпечений стан. Ось таке потокове читання для вас. Приймайте, якщо воно вам підходить, значить, це для вас. Якщо воно вам не підходить, просто листайте далі. Дякую за вашу підписку, дякую за ваші лайки. Щасти вам, пока-пока.